Привіт, друзі! В мене середина робочого дня. Як завжди, я з задоволенням працюю зі своїми межовими клієнтами. І е, сьогодні виникли такі думки. Деякі з вас, можливо, ще не почали вчитися інтегративній психотерапії, і коли ви чуєте термін емоційна заплутаність, ви можете не зовсім розуміти, який зв'язок із межовим клієнтом. Тому я запишу це коротке відео для того, щоб це пояснити. Є три види досвіду, які я називаю емоційно заплутуючим. І я зараз коротко поясню, чому це має відношення до межового клієнта. Перша причина, чому ми називаємо межових клієнтів емоційно заплутаними, це депатологізація. Це перш за все люди, переважно психічно здорові люди, з якими сталося багато нездорових подій. І емоційно заплутаний – це правильний, етичний термін, як ми можемо з повагою описати те, що відбувається з емоційно заплутаним клієнтом. Друге. Мені дуже важливо, щоб ви розуміли, що є емоційно заплутуючим досвідом, і з яким приходять наші емоційно заплутані клієнти. І тут є два аспекти. Перший аспект – це коли те, що з людиною відбувається в силу віку, людина переробити не може, проте має певний емоційний досвід в цій ситуації, певну емоційну реакцію, яка переважно є інтенсивною і негативною, і немає дорослих людей або достатнього життєвого досвіду для того, щоб віднести цей досвід до певної категорії. Тобто раціоналізація не допомагає знизити рівень емоційної реакції. Тому людина плутається між тим, що є реальністю, і тим, що вона відчуває. Вона сприймає те, що вона відчуває, як відображення реальності. Не може це роз'єднати і йде з цим по життю. І другий аспект, який важливо пам'ятати, це досвід, який має неоднозначний контекст. Наприклад, якщо ми говоримо про ситуацію насильства, візьмемо радикальний приклад, щоб було зрозуміліше сексуальне насильство з боку членів родини. На жаль, це не рідкісна історія, коли ми говоримо про межових або емоційно заплутаних клієнтів. Звісно, не у всіх, але, на жаль, у багатьох я чула саме таку історію. Так. Коли дитина стикається з тим, що значимий дорослий, якого вона сприймає як батьківську фігуру, дає сигнали, які стимулюють в ній сексуальні асоціації певного характеру або визивають в неї сексуальні реакції, дитина не може роз'єднати ці два досвіди, наприклад, мій батько, або там дідусь, або дядько, так, або там мама, можемо, можемо взяти будь-яку так, людину. Він давав мені неоднозначні сигнали, він торкався мене в місцях, які мені неприємні, він з'являвся переді мною в оголеному вигляді, або ставалося щось подібне. І дитина, з одного боку, вона розуміє своїм дорослим наблюдаючим, таким спостерігаючим я, що це мій дідусь, або це там моя мама, і, ну, якби Сексуальні відносини тут недоречні, так? Це відбувається навіть з дітьми трьохрічного віку, певний дискомфорт від такої поведінки дорослих людей. А з іншого боку, моє тіло якимось чином на це реагує, тому що це фізіологія. І у дитини відбуваються одночасно два дуже інтенсивні емоційні досвіди. З одного боку, наприклад, збудження, з іншого боку, наприклад, сором і відчуття «я роблю щось погане». І саме такий досвід ми теж можемо відносити, відносити до емоційно заплутуючого. Звісно, ми можемо брати менш радикальні історії як приклад, але я сподіваюся, що на цьому прикладі вам вдалося зрозуміти, що я маю на увазі під емоційною заплутаністю. І е, це має відношення до межових клієнтів, тому що, на жаль, це велика частина їхньої історії, коли їхній емоційний досвід не був вербалізований, перероблений і прожитий із людиною, яка може правильно його інтерпретувати. Або цей досвід був настільки неоднозначним і мав різні контексти, що дитина не змогла з ним впоратися і застрягла в цій ситуації, в якій багато незрозумілого. І в терапії з такими клієнтами насправді надзвичайно важ... важко... У мене сьогодні плутаються слова, <laughs> надзвичайно важливо пам'ятати про те, що наша головна задача – це дослідження. Саме тому блок із діагностики на нашому курсі по роботі з межовими клієнтами буде займати таку частину, тому що наша задача зрозуміти самим і дати зрозуміти клієнту, і це є дев'яносто відсотків нашої терапії. Тобто діагностика в цьому випадку з межовими клієнтами вже є терапією, процес діагностики. І я буду рада вам розповісти про нього більше. Я сподіваюся, до зустрічі з вами четвертого числа. Па-па!